Оля Русіна. Абрикоси зацвітають уночі. Читає Кузьменко Назар, учень п'ятого класу Роменської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер одинадцять.
Високо в небі над степом, десь на сході України, літав безпілотник. Він заледве міг зрозуміти, як тут опинився. Пам'ятав руки чоловіка у військовій формі, що його запускав. Але що то був за чоловік? Якою мовою він говорив? Безпілотник не міг пригадати. Він пам'ятав тонку ниточку радіозв'язку, що якийсь час тримала його поміж небом та землею. У нього, мабуть, було якесь завдання. А коли ця ниточка раптово почала перетиратися і рватися, пам'ять потекла геть із його свідомості, як зіпсуте мастило. Він бачив, як нерівна складка горизонту попереду починає тремтіти, а потім розгладжується. І з тієї миті безпілотник перестав до ладу, до ладу розуміти, де небо, а де земля. Радіозв'язок стрімко рвався, і коли він зник остаточно, безпілотник відчув, що десь глибоко в електронних нутрощах йому стало водночас трохи боляче, боляче і лоскотно. Якби він міг описати це якійсь людині, вона би подумала, що схожі відчуття бувають, коли здираєш шкірочку з ранки, яка майже загоїлась. Але безпілотник не знав жодної людини, окрім військового, який його запускав. Але від миті, коли зник зв'язок, безпілотник його майже не пам'ятав.